Привіт! Як ваші справи? А поки ви пишете в коментарях, як ваші справи, ми продовжуємо грати в козаки. Є багато нових цікавих відео. Зараз не виходить стрімити, тому що якось не дуже зручно, був переїзд, постійно навколо багато різних людей, діти, дорослі і так далі. Якось немає поки що атмосфери потрібної, я не знаю, як це сказати. Відео записати легше, тому треба от відновити цю практику, записувати відео. Сьогодні буде відео про новий білд, нову тактику, чи як це сказати, стратегію, про новий білд. Це 4 стайні, але один з варіантів 4 стайень, актуальний на сьогодні, на сьогоднішній день. 4 стайні є безліч видів, ну не безліч, там, не знаю, десяток. 4 стайні з підковою, 4 стайні 3 кази, 4 стайні з артилерією, 4 стайні століття і так далі. А це ще одні з 4 стайні. Зараз покажу, цікаво буде. У нас є спеціалісти високого рівня, аналітичний центр по козакам 3. Досліджуються козаки, економіка, геймплей щоденно 24/7 майже. Досліджується якісно. І от головний спеціаліст цього центру надав дозвіл на публікацію і розповсюдження даної інформації, тому зробимо, звичайно, всіх аналітиків відомими і багатими потім в майбутньому, я сподіваюся, коли підтримують глядачі, козацька спільнота. Тому лайкаємо, не забувайте написати потім свої думки. От, і перед початком хотів би ще про одну серйозну річ сказати. Це попросили розповсюдити збір для ЗСУ, для українських військових. Я вирішив підтримати, тому що от буквально зараз, півгодини назад, відкрив телефон зранку, неділя, вихідний день. Я тут собі відпочиваю, відкриваю на Телеграм, а там фотографії з Херсону, звичайні жилі будинки, панельки дев'ятиповерхові, обстріляні ворожою артилерією, дронами. Там постраждали мирні жителі, просто в квартирах спали вночі, зранку, там, коли це було. Мабуть, отут я десь вставлю ці картинки показати. От, тому я не бачу взагалі жодних моральних стопів, щоб не підтримувати збори на українську армію, тому що це має припинитись, знищення, обстріли і взагалі війна на території України має припинитись, і ми для цього маємо бути сильними і готуватись до найгірших варіантів, скажімо так. Зборів багато. Я, наприклад, особисто не можу багато донатити, але от прямо зараз я закину 50 гривень теж на цей збір і прошу вас теж підтримати невеличкими сумами.
10, 20, 30 гривень, це було б чудово. 10 людей по 10 гривень, чому ні? З миру по нитці, як то кажуть. Ось, це таке те, що я хотів сказати. Дякую за увагу. Зараз починаємо відео. Так, прибираємо заставку. Ось наш спеціаліст з аналітичного центру DediPro. Так, до речі, хто хоче також підтримати стрімера трошки, збільшити ентузіазм, то я теж прошу по 10, 20, 30 гривень закинути, просто побачити вашу активність на Discord. Ой, на Discord кажу. На Donatello. І на Discord теж. <laughs> Так. Починаємо дивитись розбудову. Я приберу цей таймер. Я не знаю, чи потрібно пришвидшувати. Іноді мені кажуть, що не потрібно. Шпиняють. Так, швидка золота шахта. Два міські центри. Пару селян окремо, мабуть, я не побачив, з міських центрів побудували склад паралельно з млином. Майже одночасно закінчили. Активно селяни, троє селян шукають шахти, знайшли вже 4 золоті. Перша хвилина, перша 10. 4 золоті вже знайдені, це те, що потрібно. До речі, якось дайте знати, якщо вам цікаво, є теорія, чи навіть не теорія, це практика вже довела, де потрібно шукати шахти. Куди в першу чергу відправляти селян. Якщо хочеш, я запишу потім якийсь коротенький відосик, можливо, шортс, і викладу, подивитись потім. Але дайте знати, що вам це цікаво знати. Так. Після добудови третього центра міста в уже заздалегідь прокачану першу золоту шахту заходять 5 селян. Поки що на полі нікого немає, тому ап в млині можна не брати, головне не забути його взяти потім. Так, будуються одразу дві кази. Ага. І друга золота, оце відмінність від стандартного, так би мовити, нашого білда сьогоденного. Відмінність в тому, що друга золота прокачалась, ну, майже одразу теж там на якій? На другій 30, мабуть, він прокачав наш спеціаліст. Так, дві кази і дві прокачаних золотих на третій хвилині.
Тепер всі добувають їжу. Добувають їжу, поки набігають ресурси, щоб вимінятись на першу стайню. Це білд 4 стайні. Але яка його специфіка, я не казав, дивимось до кінця. В чому саме ізюминка цього білда? Так, будь ласка, підтримайте хорошим словом наших спеціалістів Daddy Pro, DDM і взагалі команда 4х4 і CPS, які разом багато спілкуються і проводять час в грі, і досліджують козаки, один одного підтримуючи, це, ну, увагою в першу чергу, цікавістю. Так, після стайні домінюються на академію. Академія будується, 18 селян. І стайню теж будували 18, до речі. Так, прокачується на 4:45 третя шахта золота. Займається залізо. Залізо можна трошки пізніше зайняти, головне не забути. Коли менше 100 падає залізо, треба займати шахту. Ну, в Європі при такій розбудові. Так, поки ніяких нюансів я відмітити не можу. Прокачується четверте золото на 5:35. 5:35 нажимається кнопка, 5:40 прокачується, підходять селяни. Вже добувається дерево, дерево добувається одразу як... Головне правильно скомбінувати, тому що їжа потрібна на прокачки шахт і на сокиру в академії, на технологію, яка покращує добування дерева. Мабуть, коли от стартова розбудова, дві кази, дві прокачані шахти, стайня, академія береться, накопичуються ресурси на сокиру, і тільки після сокири вже беруться, покращуються дві залишившися, дві золоті. <laughs> Третя, четверта. Так, ще 19 селян на дерево. Тут було 18. О, доволі зручно, до речі. Зверніть увагу, я сам тільки от зараз звернув увагу. Одразу відправляти на, ну, якщо є, звичайно, маленький ліс, це найкращий ліс. От такий, на 18 селян. І потім ці ж 18 селян будують стайні. Ідеальна кількість селян для того, щоб будувати стайню. <laughs> Ну, в деяких націях там більше селян просто і не стане, тому що стайня такого розміру, що 18 селян навколо неї. Але є великі стайні, там можна і 25.
задіяти. Так, будується дип-центр після другої стайні. <clears throat> Друга стайня будується як тільки. По-перше, вона будується після прокачки всіх шахт, друга стайня. Ну і як тільки на неї набігуть ресурси. Так, ще раз хочу нагадати, залиште свої вподобайки і подяки нашому спеціалісту з аналітики козаків в коментарях. Я думаю, йому приємно буде читати це все. А я зніму з своєї совісті відповідальність за те, що записую відео, які не сам грав. Так, третя стайня 8:49 закладена. Так, що до речі, пропустив цей момент, дуже важливо зайняти вугілля теж якомога швидше. В принципі, на дереві тут 18-18, ну 19-18. Всі інші селяни йдуть на поле, поле не прокачане. А тут ми тримаємо таку кількість селян, типу 15-20, щось таке. І всіх вище цієї кількості відправляємо на шахти. В першу чергу, звичайно, на вугілля. Ось до 10-ї хвилини гри. До 10-ї хвилини гри обов'язково треба прокачати все вугілля до другого рівня. Ну і одне залізо теж можна. Це не обов'язково, заліза має вистачати зазвичай. Куди ще не дійшли? Ось сюди не дійшли. Так, що ми маємо? Ми маємо 4, 3 стайні. 10, 11 хвилина вже. Накопичуються ресурси, золота у нас вистачає. Воно було прокачано доволі рано. Жодних проблем, ну, от зараз на цей таймінг немає з золотом, щоб поставити четверту стайню. Можна навіть шахти качати далі. Що і робиться? Ще щось залізо, да? Так. Одне залізо прокачане. Ось четверта стайня. Все, маємо 4 стайні. Як я і обіцяв, це білд в 4 стайні. Я думаю, вже ті, хто грають з нами, скажімо так, частіше або дивляться відео DDM, мої відео, хто там ще, Веон, так, ми йому показали цей білд, він сказав, що йому подобається, грав якийсь час, хто там ще.
Слівка ще не стрімить, можливо, почне показувати. Тоді у мене не буде що записувати. <laughs> Але нічого, я можу другий раз записати. Так, і в чому фішка? Фішка в тому, що це буде, типу, ну, фулкач, 4 стайні фулкач. Раніше найперша, ну, ідея фулкача для мушкетерів була без, ну, така сира, там 196 цих було рундаширів, 3 стайні без підкови, ну, 2 казарми стандартні, тобто такий ліміт був. 200 рундів, там 220 мушкетерів, чи скільки їх виходить на 15 хвилину. І, ну, як повезе, як там розбудуєшся, 70-80 драгунів, так? Потім, <clears throat> знову ж таки, завдяки спеціалістам нашого центру, аналітики по козакам, цей білд взяли в роботу, покращили, вийшло 400 рундаширів плюс фулкач, причому не втрачаючи, ну, трошки там мушкетерів втрачається, тому що ставиться депцентр і через на хвилини 2-3 пізніше друга каза ставиться, там 20-30 мушкетерів втрати і 90 драгунів. Дивіться, тут, <clears throat> ну да, це 4 кази. Ой, кази, 4 стайні, тому драгунів виходить багатенько. Так, що там по апам? Блін, перепрошую. Залишилось півхвилини до кінця. Так, щось я захрип під кінець відео, щось, вибачте. <clears throat> Водички треба пити. Так, я збився, потім покращили цю ідею фулкач до 400 плюс фулкач зі майже стандартним лімітом. І потім пішли вже різні там, кому як зручніше. Так, ставлю паузу, 15 хвилина закінчилась. Потім, кому як зручніше, через дерево можна грати, як в стандартних стайнях, можна грати через зерно. Через каміння, мабуть, ні, там воно доволі дорого стоїть, коштує в прокачках, в покращеннях. Обов'язково багато селян треба в шахти. Отаке. Різні дрібнички зручності. Ось, і це ще одна інтерпретація, що ми бачимо? 196, 196, 21, офіцери барабани, 100 драгунів. Це вже більше, ніж з трьома стайнями. Вже більше на 15-10 драгунів. Навіть 15-20, тому що насправді зробити 90 це ідеально просто. Так, і ось такі у нас прокачки. 15:00, в принципі, можна атакувати, правда? Немає сили пострілу, але вона зараз буде.
Самої крутої сили пострілу. Ну як, а хоча, якщо бій почнеться от зараз, наприклад, хтось в пікою рашить нашого червоного, це буде доволі важко. Хоча ні, якщо не брати силу пострілу, ну, можна якось відбитися, треба встигнути стати на плюс 7. І, ну, в будь-якому випадку ці технології на покращення стрільби будуть працювати на вас. І у вас уже 4 стайні, не 3. От такий білд до вашої уваги. Дякую за ваш час. Сподіваюсь, було цікаво. Якщо аналітичний центр не заблокує мені доступ до своїх розробок, то буду випускати там в наступні дні ще декілька білдів на цю тему. Сучасні козаки, чи як це назвати. Півроку назад ще ніхто в Волкач не грав і, ну, не було про це мови. От, так що змінюємо нашу улюблену гру разом, покращуємо її навіть без розробників. Приєднуйтесь. Приєднуйтесь до нашої спільноти, є в описі до відео Discord 4х4, є дружній до нас Discord WCC, World Cossack Community. Там багато цікавого, відбуваються турніри. От зараз на каналі у Гранда, я думаю, багато хто знає, а якщо не знаєте, то знайдіть Гранд Козаки 3 і Веона Козаки 3. Проходить турнір для новачків. В ньому беруть участь, там я не знаю скільки команд. Не команд, це один на один турнір. Багато, там щось 16 чи навіть більше. Ну, доволі приємно, мені дуже приємно дивитись на цей турнір. Нові гравці, активні, які спілкуються тепер з нами, дивляться стріми, заходять на ігри, в кімнатки, нові люди. Це завжди круто, якщо ти граєш в якусь гру і хочеш продовжувати в неї грати. Ну, збільшення ком'юніті. Тому ми підтримуємо WCC, я підтримую з ними зв'язок, то вони ну, об'єднують велику кількість гравців, надають таку базу. База. WCC – це база для спілкування. Я думаю, треба цим користуватись. Дякую, дякую за перегляд. До нових зустрічей.